Гарні?
Буде червоний. Повністю вони чорні родяться, потім і отако окрашуються і стають червоні. І де ти? Іди сюди. Це зеркальний.
Клас.
Це шубункіни, вони такі і родяться зразу отроду. Це ситцевий шубункін. Теж, до речі, він шершавий самець.
Угу.
Це він теж ситцевий, але він з синівою, але вони на четвертий-п'ятий рік тільки стають сині. Десь були. А я потім буду, ну, он такий крупненький, гарний. Буду ловити ще якось, то будуть червоні.
А вони наплодились уже у вас, да?
Ну, я ж поторгую, я ж по всій Україні відправляю.
А, клас.
У мене ж мальок там є. Я тако, за дві ручки.
Ага.
Ні, вона сюди не ходить.
Нова цікавинка, правда? Як вони на течію граються, да?
Чия цікаво, чи цікаво.
Зараз на чисту воду, на джерело.
Треба буде дати, то він тут повіло.
Да.
Аби не було проходу побачимо.
Там, де саме мілина така, знаєш, щоб воно не цей. Вона щось має піднятися, вода. То воно тут піднялася.
Ну, на рахунок, якщо там закриється, то туди, то перевийде.
Ага.
А якщо там буде відкрито за рівень озера, тут рівень.